Доброго дня! Мене звати Василенко Поліна Дмитрівна і я студентка першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, група 135-19. Тема моєї роботи – медицина майбутнього. Прочитавши зміст даної публікації, я багато чого зрозуміла. Наука йде вперед. Людство завжди прагнуло зазирнути за границі невидимого, побачити і дослідити те, що не здатне людське око. Тому з часом з'явились мікроскопи. У 1675 році Левенчук під мікроскопом дослідив краплину води і побачив цілий світ істот мікроорганізмів. З того часу методи дослідження мікросвіту постійно оптимізуються і удосконалюються. Завдяки електронного, фазового контрастного, атомного силового, флуоресцентного мікроскопів дозволяють зазирнути у світ субклітинних структур. Сучасні методи мікроскопії дозволяють отримати зображення поверхні кристалів. Сучасна електронна оптика дозволяє позбутися впливу абстракційних спостережень і отримати зображення з роздільною здатністю до десятої частки нанометра. Студенти, які цікавляться темою медичних технологій майбутнього, напевно чули про біологічне око Arcus Due, розроблено американською компанією Second Sight. Воно призначене для покращення зору, гель, що зупиняє кровотечу. Біотехнічна компанія Suneris розробила гель Vitegel, який здатний миттєво зупинити кровотечу. А друк кісток 3D розроблено вченими з Австралії, де гібридний матеріал, що складається з цинку, кремнію, фосфату, кальцію, міститься де пошкоджені кістки і використовується як каркас, поки людські кістки не відновляться. Тому ці публікації для мене мають велику користь. Я багато чого взнала, що до цього часу навіть не уявляла. Я рекомендую всім студентам медичного закладу читати ці і все нові публікації. В них є все нові досягнення, і їх зміст відображає перспективу розвитку медичної науки. А ще я б запропонувала ознайомитись з публікацією «Інтернет речей майбутнє чи реальність». Йдеться мова про інтелектуальні ручки з інсуліном, а також інтелектуальні інгалятори. Монітор астми «Адам» призначений для виявлення симптомів нападу астми до його початку, що дозволяє власникові керувати ним до того, як посилиться напад астми. Так що нам, студентам, треба завжди слідкувати за новими відкриттями і дослідженнями, що не пропустити і нічого нового, це допоможе в науці, а потім і в роботі. Дякую за увагу!